Є свято гарне в Україні, є свято казки чарівне, що Миколай святій ряднині слухняним ласощі несе.
Це свято раз буває в році, воно нікого не мине, бо Миколай святий з неба в оселю кожну зазирне.
Отець святий про всіх все знає, хоч любить нас та бачить все. Він чемних, лагідних вітає і радість їм за це несе.
Прекрасне свято це у грудні приносить віру в чудеса. І знають всі, що в тяжкі будні віра у святість всіх спаса. Так, всі чекають Миколая, всі на світі, кожен край, та не кожен, мабуть, знає, хто той добрий Миколай.
Так потрібно ж розказати.
Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак. Роздавав дарунки дітям той багатий одинак.
Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь все добре в небі Миколая полюбив.
Став єпископом всезнаним Миколай і чемно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив.
Запитав Господь:
Що хочеш за свої заслуги ти?
Хочу, Господи, я дуже раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки, як любов.
І ось так щороку, діти, вам щоразу Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає.
Він за них не хоче плати, як на то велить Господь.
Батька, матір шанувати, рідну землю і народ. Зустрічайте Миколая! Він вас всіх чудово знає.
Разом з вами порадіє, подарує вам надію.
Миколай з небес в цей час прийде, щоб вітати вас.
Вітаю, любі, кожного із вас і щирим почуттям благословляю. Хай доля посміхнеться вам, та ласка Божа путь ваш осяває. Живіть, купайтеся у славі, в щасливій радісній сім'ї. Про заповідь Господню дбайте, творіть добро, не забувайте, щоб у наступний новий рік вам був приємний медовик. Я цілий рік чекав на цей день, щоб спуститися до вас на землю. Що ж, дітки, я бачу кожного із вас із неба. Тож я так хотів завітати в кожну хату, щоб привітати всіх зі святом. Я точно знаю, що ви були добрими та чемними. Але якщо хтось і зробив якусь шкоду, то вже, напевно, виправився. Правильно, діти? Так. Що ж, тоді кожен із вас отримує подаруночок від Святого Миколая.
Ти краще не плач, просто чекай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Листи вже склав, перевірив не раз. Ось настане святковий час, і Миколай крокує до нас. Коли ти спиш, він бачить, все знає від батьків. Чи чемний, чи нечемний був, він записує усе. Тож часу не гай, сил не втрачай, зимою до нас прийде Миколай. Миколай крокує до нас. Всі діти чекають подарунки свої, мішок Миколай вже наповнити встиг. Миколай крокує до нас.
Доброго дня, діточки веселі! Доброго дня! Хай радість приходить у кожну оселю. Нині свято в вашім домі, і я вас вітаю.
Гараздів, здоров'я та доброї волі щиро всім бажаю. Що ж, нині, власне, рік минув, як на землі я тутка був. Дари я всім вручав, до праці всіх вас закликав. Наказував вам чесно жити, від зла тікать, людей любити. То хто послухав моїх слів?
Я.
Так, що ж, власне, нині день наспів розвідатись, чи підросло добро в їх душах, а чи зло. Що ж, Янголе, торік, що я найліпшому прирік?
В моїм протоколі запис є такий. Каже дітям Миколай святий: хто в сім році зробить найдобріше діло, най мій праздник перед мене стане сміло. Чи панич, чи хлопський син, чи ремісник, той дістане славний, славний медяник.
Що ж, медяник ми принесли, препишно в нас його спекли. На втіху добрим діточкам, кажи внести його тут нам.
Ви, небесні слуги, закликаю вас! Медяник препишний, принесіть до нас.
Ось медяник. А де ж ті діти, кому його нам присудити?
Вони є зібрані і ждуть.
Що ж, добре, зачинаймо суд.
Да.
Так, ось і настав, діточки, вирішальний час. Комусь достанеться медяник, той, хто був чемним та слухняним. А комусь і різочки можуть дістатися, той, хто себе не дуже добре поводив. Та у вас завжди є час виправитися. Що ж, їх по одному кличте тут. Най кажде скаже, що зробило за рік якесь найліпше діло. А ми це все розберемо.
І медяник найліпшому дамо.
Ай фай, що я чую, отче Миколай? Ви на суд засіли, а я утім не знаю. Суд то важна справа, легко попектися. Як же ж то без мене можна обійтися? Так же діточок тих добре я пильную, що котре з нас робить, все собі нотую. А й таке буває, що брехати люблять. Ну при мені не збрешуть і слова погублять.
Ну-ну, ти, Антипку, цур тобі та дзус! За дітей своїх я й крихти не боюсь.
Що ж, як суд, най буде повний суд. Ти, Янголе, за адвоката будь, а чорт, що всьому злому голова є, най їх оскаржує, як знає.
Правду вам казати, отче Микола, адвокатське діло більше я кохаю. Бо у мене слово так липке і моторне. Біле зробить чорне і знову білим чорне. Та уже вам нині вчиню вашу волю. І свою чортівську відіграю роль.
Що ж, хто перший з черги тут з'явився? Хто ти?
Я дівчина Марися.
Ким є твій татко?
Я не маю татка.
А де живеш?
Ось там 10-та хатка. Мамуня шиють, а я ходжу до школи.
А добре вчишся?
Не зовсім. Ніколи. Часу вільного немає, бо ще братчик менший. Як прийду додому, на руки не дасть взятися нікому, як лиш мені. Спокою не дає.
Так, скажи ж мені, Марисю мила, що ти в цім році доброго зробила?
Я нічого.
Ну і чого ж прийшла ти сюди, небого? Чого нам дарма забираєш час? Марш геть! Цей медяник небесний не для тебе.
Не кричи, Антипку, добра ця дитина. Добрих діл у неї повна кожна днина. Рано вчиться в школі, а прийде додому, мусить бути за няньку братчику малому.
Хоч сама мала ще мамі допомагає, бігає, трудиться, в хаті прибирає. Хоч сама голодна, не доспить і зябне. Хоч маленьке тіло струджене послабне, а вона все дихає, охоту має.
Чи ті мої заслуги, що сама не знає.
Досить! Марисю, стань ось тут. Хто другий там іде на суд?
Я Михась зовуся, в школі пильно вчуся. Мене любить тато, я у них один. Тож вдень іменини
Я дістав багато всяких подарунків, забавок, пакунків. Від вуйка Семена срібного гульдена. Там у нас в сутерені бідарі злиденні. Швець живе і шевчиха, в них маленькі діти, бруд там, холодиха, а ніщо одіти. Хліб сухий з водою, все їдять звичайно. Зустрівши се случайно, я з милою всій дав їм свої всі гроші. От таке то діло я зробив і сміло тут являюсь нині.
Гарно, синку, гарно. Ти зробив і слушно, а в шевця кохати. Часто йдеш ти там?
Ні, не каже тато, та й не рад я й сам, бо там брудно, тісно, парно, зимно й душно.
Так, досить. Михасю, стань ось тут. Хто третій там іде на суд?
Я старенький дід Вакула. Що біда мене зігнула, не за себе я приходжу. Хоч там нині студінь фуга, а за хлопчика одного.
То де ж той хлопчик?
Втік драпуга, не хотів іти.
Для чого?
Вперся, не піду та й годі, і нічого я такого не зробив, щоб так вставати.
Він не рветься на городі.
Знаю, що ні за що й брати.
Так, що ж він доброго зробив?
Це я хочу розповісти. Вчора рано вітер вив, а мороз мов хоче з'їсти. Ожеледиця під ногами до криниці з коновками. Як звичайно, я плетуся. Прошу панства, це мій хліб. Водоношею зовуся, з коновками ляжу в хліб. Та нараз серед дороги, як підсковзнусь, гриб на лід. З коновок вода розлилась, я силкуюсь стать на ноги. Де ж там, мов на склі лежу, а довкола сміх і галас. Дід шанкує, впився дід. Мучивсь, мучивсь, я гляджу. А ще Гриць тут коло мене, все таке кроп'я злиденне, сиротисько без кута. Де живе, ніхто не знає, чим живе, ніхто не дбає. А пуста біда пуста. Грицю, прошу, порятуй. А він: ну, вставай, опрись на мене. І маленькими ручками він підняв мене на ноги, підпровадив шмат дороги, аж до хати. Ну, старий, роздягни
Та кості грій. Я тим часом з конопками попрацюю та й побіг. 10 раз води приплигав, дідом іде, я ж не міг. Аж тоді назад приплигав, 20 центів виклада. На, старий, оце за воду. І поки я успів озватись, він драпнув хто зна куди.
Дармо дідо тут рядився, грязервитель, пустоша, не дістане нагороди.
А я думаю, не так. Правда, лихом він кормився, ріс по горді сам один, та в душі його займився ясний вогник доброти.
І тепер він вже не згасне, розростеться вогнище ясне, стане добрим, чесним він.
Я би мусив бути не я, я його б не звів до зла.
Так, досить! Досить. Це по тому будемо розбирати. Чи ще хто забажає на суд наш стати?
Наш татко вислав нас ось тут, на суд Святого Миколая.
Що ж принесло воно тут, а?
Та ми не для себе, ми є свідки. Олюнька наша золотая зробила нам добро велике. От ми за неї йдемо свідчити.
А де ж вона?
Ані крихітки не хотіла сюди йти, та татко її веде.
Кажіть же гладко, що там таке вона зробила?
Ще як наша бідна мама проживала, золота Олюня часто в нас бувала, бавилася з нами, хлібця нам давала. А як вмерла мама, занедужав тато. Ми добра від неї дізнали багато. Без її опіки ми б погибли, певно. Її татко доктор, то просила ревно, щоб лічив татуня, сам платив аптеку. Від нас дітей нужду відвертав велику. І в своєї мами Олюнька кохана молока і хліба дістає щорано, з обіду, з вечері решту діставала. І все нам носила, все нас доглядала. Та подужав татко, геть пішов із хати. Став ходить по місті, роботи шукати. Та нема роботи, татко слабовитий, до тяжкої праці не хотять приймати. Так 3 дні ходив він, тяжко зажурився, жить з ласки Олюні, та на те не годився. Та й вона щось рідше почала вчащати, мов зовсім хотіла вже нас попрощати. От учора вийшло. Ми весь день не їли. Татко бігав зичить, зичить не схотіли. Вечором приходить, мов із хреста знятий. Бідні мої діти, йдіть голодні спати. Ми лягли, у хаті зимно, нічим вкритись. Татко став у стіни головою битись. Втім, розкрились двері, і тихенько тихо всунулась Олюня. Ну, скінчилось лихо. Діти, ось вечеря. А для вас, Максиме, татко має службу. А дітьми оцими ви вже не турбуйтесь. Я їх забираю і сама над ними всю опіку маю.
Ось є наш рятунок, ця дівчина мила, без неї нас же могила вкрила.
Ти мовчи, Максиме, дякуй татка мого, чи без нього вам я помогла би много. Адже й кришки хліба я не заробляла, того, що вашім горі подавала.
Але душу маєш ти любові повну.
Що ж мені це чинить, радість невимовну, як лиш можу добре щось зробити, особливо ж бідних кормлять веселити.
Тут її заслуги зовсім я не бачу. Така вже народилася, таку маю вдачу.
Досить! І ось вам присуд мій. Орисю, медяник не твій. Ти добре діло робиш, так. Та це лиш є покори знак. Михасю, для медяника твоя заслуга не така. Випадково ти добро зробив, дав гроші так, якби згубив. А Гриць, що маю з ним почати? Зробив він добре, що й казати. Зробив добро зі співчуття. Та цього замало ще, дітки. Олюнь, ти там в куті не стій. Приблизься, медяник твій. Лиш той хвали моєї варт, хто не випадково, не на жарт, не з жалю, не для відплати, не з звички, а як дітям мати з любові, що пройма нутро, так робить іншому добро.
Отче Миколаю, низь мене гнитуга, більша твоя ласка, ніж моя заслуга. Проти твого суду я не смію стати, та собі не хочу медяник цей взяти. Адже всі ті діти, що тут є в цій хвилі, не одне й добро в тім році й зробили. Найже всі сьогодні спільну втіху мають і тебе, як свого батька, пригадають. Тож я прошу суд такий покласти, медяник най буде всім по рівній частки.
Так, дитино люба, добра твоя справа. Всіх любити рівно, то найкраща слава. Край же цей медяник, роздавай рівненько.
А ви, милі діти, слухайте пильненько. Чи добро, чи лихо, чи яка година, будьте один з одним, як одна родина. Як єдине ціле, будьте добрі люди.
І святий Миколай знов до вас прибуде.
Будем тебе вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю. Будем тебе вихваляти, ім'я Твоє величати, Миколаю.
Дякую вам, любі діточки. Гарно пісню заспівали. Що ж, помічники мої, янголятка, роздайте медяники також і цим діточкам. Всі добрі люди достойні подарунків і добрих слів. Та не за кількість добрих справ я подаруночки роздав, а за достойний щирий зміст, за доброту та ласки хист. Так, анумо, покажіть, всіх вже є медяники? Всіх є? Добре. Про своїх близьких завжди дбайте, творіть добро, не забувайте. І у наступний мирний рік я буду радий завітати на доброти та щастя свято. До нових зустрічей! До побачення!